Вітаю всіх на каналі! 15 березня за церковним календарем Батьківська поминальна субота. Батьківська поминальна субота – це поминальний день у році, в якому померлим за молитвами церкви полегшуються або знімаються потойбічні покарання. У час Великого посту, який у нас із вами, православні, у 25-му році розпочався 3 березня, церква, щоб не позбавити померлих на 7 тижнів свого молитовного заступництва, встановила для них 3 спеціальні дні суботи: другий, третій та четвертий тиждень посту. За народними прикметами не можна в батьківську суботу Великого посту після вечері прибирати зі столу, тому що за старих часів вірили, що вночі померлі родичі прийдуть поїсти. Погана прикмета і пити в батьківську суботу з чужої криниці. Також поливати дерева колодязною водою. Не можна робити важку роботу, у тому числі робити генеральне прибирання та прати, бо вважається, що душі наших рідних будуть облиті брудними помиями. Насамперед поминають батька і матір, а вже потім інших родичів, друзів та знайомих. По п'ятницях перед батьківськими суботами у храмах проводять великі панахиди. Вранці у церквах починається заупокійна божественна літургія. Віруючі читають молитву. В цей день потрібно принести до храму продукти і залишити їх на спеціальному столику. Їх використовують на потреби храму або віддадуть незаможним людям. Це допомагає вшанувати пам'ять померлих, щоб згадати родичів, що відійшли, можна прийти до храму ввечері у п'ятницю. Саме в цей час відбувається велика панахида або парастас. Напередодні батьківської суботи у храм можна принести поминальну записку з ім'ям померлих родичів. У батьківську суботу люди спочатку йдуть у храм, читають молитви, ставлять свічки за упокій, а вже потім вирушають на цвинтар. Свічка – жертва Богу та символ людської молитви. Коли ставлять свічку у храмі, обов'язково просять Господа про упокій своїх близьких, називаючи їхні імена. Імена зручніше прочитувати за пом'янником, невеликою книжечкою, де записують імена живих і покійних родичів. Існує благочестивий звичай вести сімейні пом'янники, прочитуючи які і в домашній молитві, і під час церковного богослужіння православні люди поминають поіменно багато поколінь своїх покійних пращурів. Християни вірять в життя душі після смерті. Але посмертна доля людської душі може бути різною. І якщо за життя людина жила несправедно, її душа після смерті буде страждати від наслідків гріхів, які вона скоїла. А покаятися і виправити себе людина після смерті вже не може.
Так як душа позбавлена тіла. Проте вона може змінитися завдяки зусиллям тих, хто залишився на землі, і з ким зберігається зв'язок любові та пам'яті. На могилці також можна молитися, зробити невелике прибирання, наприклад, прибрати сміття та засохлі рослини. Однак слід знати і про те, чого не можна робити. Деякі люди приносять із собою на цвинтар їжу та алкоголь. Вони або кладуть все це на могилу померлого, але ці дії недоречні. Їжу краще віддати тим, хто її потребує. Пом'янути померлого краще вдома. Щодо алкоголю, то його не слід залишати на могилі. Поминати покійного таким чином вважається, що після прийняття спиртних напоїв може підвищитися агресія або навпаки наступити веселощі. Ні то, ні інше у батьківські суботи недоречно. Бувають такі ситуації, коли у віруючої людини з об'єктивних причин не виходить бути присутнім на службі в батьківську суботу. Також можна згадати покійного молитвою вдома. Як завжди, залишу вам в описі, що можна і які молитви застосовувати. Померлих варто згадувати лише добрим словом. Недоречні жарти чи образи в батьківські суботи та інші поминальні дні. Також забороняється відмовляти у допомозі та милостині, лихословити, пліткувати, ображати дітей та тварин. Після поминальної трапези прибирати зі столу і мити посуд, виносити сміття, займатися пранням, вживати спиртні напої на цвинтарі, лити алкоголь на могилу, згадувати щось погане про покійного, називати померлих небіжчиками, ворожити і проводити обряди та ритуали, а також у поминальних записках вказувати імена самогубців. Все це у батьківську суботу робити забороняється. Повернувшись додому з цвинтаря, необхідно обмити обличчя водохресною водою. Якщо ж такої нема, то скористайтесь звичайною. А я дуже сподіваюся, що ця інформація виявилась для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ставте пальчик догори, пишіть мені коментарі та, звичайно ж, підписуйтесь на канал. Ну а я, як завжди, бажаю миру над головою, щастя та здійснення мрій. До зустрічі в нових відео!